З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Воїни цієї бригади брали безпосередню участь у звільненні правобережжя та Херсону і по сьогодні продовжують мужньо захищати український народ від російської навали у складі військ командування морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Мова йде про сто двадцять шосту окрему бригаду територіальної оборони. Про саме бойове з'єднання та критерії відбору для проходження служби у її складі ми сьогодні поговоримо з рекрутером бригади на позивний «Постер». Я вас вітаю.
Вітаю. Вітаю.
Ваша бригада, вона сформувалась на початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть трішки про її бойовий шлях.
Все починалося з добровольчого батальйону, який сформувався в Одесі. Хлопці стояли на блокпостах і тримали межі Одеської області. Далі стояли на захисті Миколаївської області. І потім приймали безпосередню участь у звільненні Херсону. І наразі знаходимося в Херсонській області на правому березі.
Ваша бригада, наскільки я знаю, розширюється зараз. Які саме вам потрібні фахівці?
Фахівці потрібні різного характеру, а вже ж все починається з бойових посад. Ну, але навпрочуд є і тилові. По бойових можу сказати точно, що постійно потрібна піхота. Ми розширюємо штат безпілотних систем. Постійно потрібні фахівці, які вміють паяти, які вміють програмувати, які вміють збирати дрони.
Популярне зараз таке направлення.
Так, так, це направлення. Дуже намагаємось співпрацювати саме зі школами, де цьому навчають, от, щоб звідти вже набрати прям досвідчених і безпосередньо вже людей, які хоч якось долучилися, їх витрачати менше часу на те, щоб їх навчити. Те ж саме можу сказати про артилерійські посади. Ми розширюємо з води артилерійські, тобто мінометка, Ес Пе Ге, ну, дуже багато гармат потребують своїх спеціалістів.
А тилові?
Щодо тилових, все доволі індивідуально. Нам завжди потрібні фахівці з вищою освітою, особливо це якщо взяти медичний фах або діловодство, юриспруденцію.
А які головні критерії відбору до вашої бригади?
Інсайт про те, кого потрібно набирати, ми беремо безпосередньо від командирів. Тобто ми з ними спілкуємось і питаємо, що, що наразі потрібно. І я не звертаю увагу на там якісь банальні речі, щоб людина була розумна, там, кмітлива. Е, нам просто кажуть, е, нам потрібні таланти. Тобто, перш за все, шукаємо таланти. Е, і Знаходячись тут, займаючись рекрутингом, ми намагаємось ці таланти виявити у людини. І поки що вдається.
А мотивація наскільки от важлива у людини?
В рекрутцентр загалом звертаються добровольці. Це вже мотивовані люди, майже готові військові. Вони розуміють, що вже прийшов час долучитися і звертаються до нас безпосередньо для того, щоб потрапити саме на ту посаду, яку вони хочуть. Вони подзвонили, вони написали, вони слідкують в соцмережах, і вони звертаються до нас для того, щоб бути впевненими в тому, що їх далі очікує.
От якраз про підготовку новобранців. Розкажіть, будь ласка, покроково, як от людина стає на посаду від початку звернення до вашого рекрут-центру.
Перш за все, людина добровільно звертається в рекрутцентр. В самому рекрутцентрі вона отримує від нас відношення, яке є гарантією того, що людина потрапить на певну посаду в нашу бригаду. Це відношення ми ще і направляємо по всіх інстанціях, де далі буде ця людина знаходитись. Одною з таких інстанцій є навчальний центр. В навчальному центрі вона проходить ВОСТО, вчиться на стрільця, це загальна військова підготовка. Триває вже зараз півтора місяці. Після Б З В П людина відправляється вже безпосередньо в зону виконань, де проходить тиждень К М Б, курс молодого бійця від наших вже місцевих бригадних інструкторів. По суті, там вона складає як тест того або зріз того, що вона пройшла на Б З В П, які отримала навички і знання. Триває, триває тиждень, можливо, десять днів, все по-різному. І після проходження курсу молодого бійця людина вже потрапляє в свій підрозділ. Там вона знайомиться з командиром і проходить навчання і злагодження в самому підрозділі вже з командою, з якою далі буде співпрацювати. Зазвичай це займає там від двох до чотирьох тижнів.
Тобто в середньому десь два з половиною-три місяці.
Так. Дякуючи змінам у мобілізаційному законодавстві, людина може звертатися безпосередньо до командира військової частини і мобілізовуватись напряму в бригаду. Людина звертається в рекрутцентр і пише заяву на командира військової частини. Командир військової частини зобов'язується її відправити на В Л К, яке вона може пройти там по місцю проживання свого, і таким чином відправитись після цього на Б З В П.
Чому людина, обираючи проходження служби у Збройних силах, має обрати саме вашу бригаду?
У нас є е, сержантський корпус, який піклується за, за кожного свого військовослужбовця. У нас є командири, яким не все одно, е, командири, які сучасні, які креативні, які молоді, і вони турбуються за те, Як людина себе не просто почуватиме, а як вона зростатиме всередині бригади. Для цього є простір і є можливості, які надається команда. Ти одразу відчуваєш, що за тебе піклуються, за тебе переймаються, за тебе кожен день є людина, яка може спитати, як справи, все добре, не хворієш, все нормально, все супер.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання проходити службу у сто двадцять шостій окремій бригаді територіальної оборони?
В Одесі є офіс, є номер телефону нуль сімдесят три сто двадцять шість вісім вісім один чотири. Ми є у всіх соцмережах, достатньо за пошуком ввести сто двадцять шість. Ми запрошуємо в офіс на співбесіду, там вже спілкуємось і знайомимось ближче.
Я вам дуже дякую, що прийшли до нас. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був рекрутер сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони на позивний «Постер». Якщо ж ви виявили бажання проходити службу саме у цій бригаді, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Не забувайте підтримувати військо, вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна!